Інших регіонів взяти не можна, бо ці картки заблоковані. Громадяни не знають, як і де вони будуть жити. Ми на сьогоднішній день, не вирішуючи цих питань, може отримати гуманітарну катастрофу. Тому ми вимагаємо від уряду негайно протягом однієї доби представити план дій щодо облаштування життя і побуту тих, хто покинув полуострів, а також механізми взаємодії з держав... з державою громадян України, які на сьогоднішній день не можуть виїхати з Криму і залишаються в Криму. Всі ці проблеми потрібно вирішити терміново. І само на них має сосредоточитись Верховна Рада, ухвалюючи свої рішення. Тому, Олександр Валентинович, ви несете відповідальність, чи ми приступаємо до розв'язання цих життєво важливих для країни проблем, чи ні. Пропозиція. Оголошуйте, будь ласка, засідання ер ен бе о і представники коаліції приймають в ньому участь. Ми йдемо на це засідання, а потім за результатами ми зможемо зібратись на погоджувальну раду і розглядати інші питання. Я чекаю на вашу відповідь.
Дякую. Я вас інформую, Віталій Володимирович, що ми вже почали реалізацію цих питань, які ви оголосили у своєму виступі. Рада національної безпеки і оборони вже відбулася, де прийняті саме, обговорені прийняті саме ті питання, які ви прокоментували. Коли є необхідність нам зустрітись ще в розширеному складі з представниками депутатських груп і фракцій коаліції, я не виключаю це питання і е, в випадку необхідності ми зберемо таку раду і сьогодні. Е, будь ласка, е,
Олександр Валентинович, коротка дуже репліка. Якщо такі рішення приймаються, про такі рішення повинно інформувати суспільство. Тому що відсутність, відсутність інформації в суспільстві на сьогоднішній день дає багатьом почву для спекуляцій та різних чуток.
обов'язково.
Люди на сьогоднішній день не можуть отримати чіткі меседжі. І тому наша пропозиція: на засіданні ка ер ен бе о повинні бути представники фракцій та, та груп коаліції.
Е, питання. Це ви берете це до, до розгляду, чи знов буде засідання закритим?
Ми вночі проводили засідання, тому, безумовно, вся інформація ще не надійшла до засобів масової інформації. Всі будуть проінформовані. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я її проаналізую і прийму рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Я дав вам відповідь.
Тобто,
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджу своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо. Я думаю, що ми залишимось членами коаліції, і в випадку, коли члени коаліції будуть вважати, що треба провести розширену Раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую. Будь ласка.
тобто ви не берете
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.